Як поводити себе, якщо випадково стали свідком правопорушень, або ж яку ви особисто можете нести відповідальність за скоєння злочину? Про все це і не тільки представники міської прокуратури говорили зі старшокласниками другої гімназії. Кажуть, захист прав дітей зараз актуальний як ніколи. В першу чергу учням розповідають про права в освітньому закладі, а це повага вчителів та їхніх колег. Тому у випадку будь-яких утисків з того чи іншого боку можуть звертатися до правоохоронців. Подібні випадки вже фіксували, зокрема, батьки школярів скаржилися на порушення прав дітей щодо несплати ними добровільних внесків.
В цьому е, випадку вчителі або керівництво школи е, могло е, звертатися безпосередньо до учнів е, з вимогами сплатити, що відповідно діти не мають права робити і не зобов'язані. Е, Є е, спеціальні процедури, яким, якими передбачено добровільні внески е, в, в заклади освіти.
Такі лекції ще й з уст самих прокурорів вкрай потрібні, в цьому запевняють вчителі правознавства. Кажуть, кожен з цих учнів повинен вирости свідомою людиною та чітко орієнтуватися у своїх правах. Зважаючи на те, що годин правознавства у школах вкрай мало, подібні зустрічі з правоохоронцями дітям дуже цікаві.
Зараз введений насамперед в дев'ятих класах курс «Практичне право». Це, звичайно, для дітей дуже цікаво. Цікаво, по-перше, права, їхні власні права. І в труду, і в працевлаштуванні, і в правах захисту споживачів. І, тобто це права, які є, з якими ми стикаємося кожен день, є потребою орієнтуватися в кожній, ну, кожній людині.
Лекції від прокурорів відбуваються в рамках тижня права. Такі заходи правоохоронці проводять щороку.